Вітаю вас, я Володимир Тетерук. Пам'ятаєте відомий вислів про те, що історія повторюється спочатку у вигляді трагедії, а потім у вигляді фарса. От, знаєте, з, у війні з московитами постійно от московити намагаються підтвердити це. Вони постійно ем, намагаються підтвердити, що історія нічому не вчить, що дурні не роблять ніколи з нього висновки. одинадцятого вересня у місті Ізюм мав відбутися концерт Газманова. Ну, з певних причин, бачите, вчора цей концерт не відбувся. Натомість відбувся концерт Кобзона, на який прийшло дуже багато російських військовослужбовців. Ну, проте сподобався їм репертуар Іосипа Давидовича чи ні, на жаль, от нічого не відомо. Ще ніхто звідтіля не повернувся і враженнями відтак не ділився. Отже, успіхи Збройних сил України блискучі. І ці успіхи надихають всіх громадян України на перемогу. Але не забуваємо, що сильний фронт – це також і сильний тил. І от тут виникають певні питання, надто якщо згадати перед нашим наступом цей великий скандал в Запорізькій області з розкраданням гуманітарної допомоги, до якого причетні були високопосадові особи. От як ця ситуація може вплинути на е, зміну політичної конфігурації? Як наші перемоги наших славних воїнів на фронті можуть е, вплинути на е, боротьбу з корупцією, е, зрештою з, на боротьбу з тим, щоб очиститися врешті від всіх колаборантів у владі, у колаборантів на всі різних таких так званих хлібних місцях і так далі. Ми будемо говорити з гостем моєї сьогоднішньої програми, політологом Ігорем Чаленком. Пане Ігорю, вітаю!
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, от е, перемоги на фронті надихають людей. Вони можуть надихнути нашу владу врешті на очищення тилу, на те, щоб повести дійсно безкомпромісну боротьбу, таку, як ведуть з рашистами наші славні воїни, отаку боротьбу з тиловими щурами, з тими, хто зараз робить все те, що сприяє нашому послабленню і відтак робить його е, ласою добичі, знаєте, ну, жертвою для нашого одвічного ворога?
Зрозуміло, що не може бути ефективної передової без надійного тилу. І чим більше ми будемо мати успіхи в нашому контрнаступі, тим більше буде актуалізовуватись нетерпимість до несправедливості, до корупції, до різного роду маніпуляцій, те, що відбувається зараз в більш е, спокійних місцях на території України, не буду казати мирних, бо всі воюємо, але там, де е, від, подалі від фронту, е, де менше ракети літають над головою, звичайно, чим е, менше е, питання безпеки, е, і в пам'яті десь вже відкладається десь в далекі, в далеку шафу в пам'яті відкладаються там події, то дуже часто, звичайно, прокидаються ті посадовці, які нечисті на руку і починають класично за українською традицією мутити. Просто мутити. Гарне є таке українське слово, але з не дуже гарними наслідками. І дійсно зараз дуже б хотілося, щоб саме українська правоохоронна система, ми дуже багато гордимося антикорупційною вертикаллю, та й загалом багато коштів сьогодні виділяється на всіх силовиків. Зараз дійсно потрібно посилення, власне, боротьби з, особливо з різними махінаціями стосовно гуманітарної допомоги, стосовно збору цих коштів, бо ми знаємо, що люди це бачать, коли, наприклад, в певних районах або там на обласному рівні звітують про одні об'єми наданої гуманітарної допомоги, а де-факто люди отримують в сім, в десять разів менше. Це все бачать і, звичайно, цей нарив, він поступово він збільшується і потім проривається. Відповідно, зрозуміло, що це люди сприймають вкрай погано, і коли наші війська мають успіхи на передовій, звичайно, в тилу є бажання якнайшвидше з подібними махінаціями все-таки покласти їм край. Тому я думаю, що насправді, насправді дуже добре, що ми знову пішли вперед, так як це і було свого часу в Київській, Сумській, Чернігівській областях, потім в серпні вже там Херсонська область. Це сьогодні надихає дуже багатьох громадянське суспільство не терпіти подібні речі. І якщо правоохоронні органи не хочуть ініціювати подібні кроки, то зрозуміло, що це буде видаватися в ЗМІ, не дивлячись на певну монополізацію інформаційного простору. І багатьом просто доведеться вчиняти певні кроки, щоб гамувати ситуацію, щоб не було от цього соціального невдоволення. Тому я думаю, що все сьогодні залежить від нас у цьому питанні.
Нещодавно спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що до кінця року Україна буде готова до того, щоб вести переговори щодо членства в Є С. От, на вашу думку, це просто така, знаєте, ну, словеса, чи дійсно владою робиться щось для того, щоб виконати ці вимоги Є С? Я чому кажу, бо бачу одну ситуацію на тій же митниці, ну, знову ж таки, ці ж скандали з гуманітаркою, а надто коли ці скандали починаються за меж України і наша влада вже постфактум змушена реагувати. То е, які тут здобутки? Вони проглядаються? Можливо, я чогось не бачу. Що скажете?
Ну, дивіться, тут же дивлячись, як вимірювати. Якщо ми говоримо про юридичний вимір і про е, фактичні вимоги, те, що там закладено, е, наприклад, в угоду про асоціацію, не дивлячись на те, що вона там не веде безпосередньо нас до членства, але по суті ті ж самі вимоги нам би висунули, е, і коли б ми йшли, е, вже розпочалися перемовини про е, приєднання до Європейського Союзу, були б ті самі вимоги. То, звичайно, зараз там уряд Шмигаля дивиться, що от бачите, там пульс угоди там понад там сімдесят відсотків вже виконано, і завдяки новому турборежиму в парламенті через воєнний стан ще більш швидко це все вдається прийняти. Плюс пам'ятаємо сім вимог стосовно, ну, які були нам висунуті, коли нам дали статус кандидата в члени. Фактично там по, по відмиванню коштів уже Верховна Рада там прийняла. Тобто, якщо дивитися в такому плані, то, звичайно, влада може казати, що ми йдемо семимильними кроками, власне, до приєднання до Європейського Союзу. Ну і, звичайно, мені, як громадянину, це приємно. Але водночас ми бачимо ситуацію з очільником НАБУ, те, що відбувалося в Верховній Раді, коли намагалося протиснути абсолютно неприйнятні зміни стосовно е, обрання е, наступника, та на, на те, на що було е, сказано велику критику з боку країн джі сім. Ну, знову ж таки, тема певної корумпованості, те, що ми говорили з вами до того. Я, я думаю, що питання, насправді, приєднання до Європейського Союзу, воно буде набагато ближче, ніж а, це думають, наприклад, наші партнери з тієї самої Франції, як ми пам'ятаємо, коли Макрон казав, що Україна там приєднається до Є С, це питання там на, на десятиліття розтягнеться. Але знову ж таки, для того, щоб це відбулося в тих межах, як це сьогодні хоче і Зеленський, і Стефанчук, і загалом українська влада, звичайно, потрібно не давати корупції, особливо, особливо середня ланка, сьогодні це найслабший рівень не давати їй розгортатися в ситуації, коли у нас власних ресурсів ми обмежені повністю. І ми фактично сьогодні, по-перше, ми підтримуємось фінансово і військово нашими зовнішніми партнерами, але і після завершення війни ми будемо повністю знаходитись відповідно під зовнішнім фінансуванням для того, щоб змогли вилікувати нашу державу економічно. Тому я думаю, що, звичайно, питання, власне, подолання цієї корупції – це номер один фактично буде в післявоєнній відбудові України. І це буде прямим, власне, тригером того, наскільки швидко ми зможемо доєднатись до Європейського Союзу. Тому що це питання просто, знаєте, питання, чи буде додаткова аргументація у опонентів е, приєднання України до Є С, чи не буде. Тобто ми маємо виконати настільки наше домашнє завдання, щоб е, просто у наших опонентів, не буду казати ворогів, але у наших опонентів не було що і слова сказати, щоб було максимально чиста кристальна репутація.
Корупція, казнокрадство – це вершина айсбергу, а під ними є е, система деформованих соціально-економічних відносин. І цю систему закладали буквально всі президенти, всі глави урядів України. І от з дев'ятнадцятого року ці, обличчям цієї системи є в економічному блоці пан Гетманцев, а в соціальному пані Третьякова. І от вони незмінні, вони продовжують цю політику. Чи варто очікувати якихось позитивних змін, принаймні коли не просто прізвища стоять, а стоять такі стовпи, побудовані на ідеологічних засадах саме тих, ну, при яких збільшується рівень корупції, збільшується рівень оцих всіх негараздів, збільшується соціальне розчарування і таке інше. Тут, можливо, якісь очікувати зміни, чи влада буде робити вигляд, що все добре, розповідати якісь там байки, а Гетманцев і буде рулити економікою, а Третьякова соціальною політикою. Є якісь сигнали про те, що все ж таки з цим щось влада збирається робити?
Ну, насправді, я б не сказав, що у владі є якийсь єдиний стержень, якась єдина, якийсь єдиний обраний шлях, і, відповідно, там, як хоче Третьякова, там, як вона бачить собі соціальну політику, не дивлячись на те, що вона очолює а, профільний комітет, так воно і буде. А, або той же самий пан Гетманцев, бо, для прикладу, порівняєте його ініціативи, які реєструються у відповідному комітеті, і порівняєте з тим, що пропонував, наприклад, пан Шурма, заступник голови Офісу Президента, з цією там податковою реформою десять десять десять. Воно ж абсолютно несумісне. Тому дійсно зараз, знаєте, ми бачимо е, <laughs> така певна боротьба, коса на камінь, і питання в тому, е, де буде коса, а де буде оцей камінчик. А от, е, Хто, власне, переможе у цій боротьбі? Тому що зараз виникає ситуація, коли з однієї сторони ми маємо заробляти максимально на себе із внутрішніх ресурсів, з внутрішніх податків. З іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що чим більше ми лібералізуємо зараз і підприємництво, і, відповідно, інвестиційний клімат зробимо більш сприятливим, ну і загалом зробимо для людей більш сприятливі соціальні умови, це якщо повертаючись до Третьякової, то, звичайно, це буде набагато краще загалом для суспільства. І от, знаєте, ця проблема сьогодні пошуку балансу. А ми сьогодні у цей баланс, де-факто, якщо ви проаналізуєте роботу навіть відповідних там комітетів Верховної Ради і навіть по заявах відповідних очільників, те, що ми зараз обговорюємо, ви побачите, що у них навіть позиція з місяця в місяць трохи змінюється. Очевидно, що у них змінюються оці ввідні, коли вони розуміють, скільки треба сьогодні зекономити для державного бюджету, скільки треба зібрати. І е, тут, знаєте, тут не проглядається сьогодні е, далекосяжна якась стратегія. Ну, але знову ж таки, ми розуміємо, що коли у нас е, зміни до державного бюджету на цей рік тільки там близько десяти змін було з початку року, пов'язано з війною, то зрозуміло, що всі зараз займаються виключно гасінням пожежі. Питання сьогодні не конкретно в прізвищах там Гетманцева, Третьякова, там багато інших. Питання в тому, що дійсно не обрано ще той е, центральний шлях, е, по якому ми підемо і будемо чітко дотримуватись е, його постулатів. Бо з однієї сторони ми хочемо одразу великі пенсії, гарне е, соціальне забезпечення, з іншої сторони, щоб держава поменше втручалась у життя і поменше податків збирала. Тому побачимо, як воно далі, хто переможе.
Є, є вислів, який приписують Нестору Махно. Він звучить е, приблизно так. Буде війна, будуть і генерали. Ну, от у нас іде війна, ми бачимо, як розкриваються таланти е, генералів. А чи можливий такий процес у цивільній сфері? Чи побачимо ми своїх лідерів цивільного напрямку? Ну, а якщо так загально, чи очікує нас процес трансформації або й зміни еліт?
Ну, я думаю, що у нас насправді він поступово йде, але незрозуміло, де початок того періоду для там нової генерації еліти, де її кінець. Бо воно, так знаєте, перетікає поступово. Якщо брати там якісь конкретні сфери, ну, от, для приклад, там, Міністерство там, цифрової трансформації, ну, загалом же позитивно про нього йдуть відгуки, там, про пана Федорова, не дивлячись на його вік. І, в принципі, тобто, Якоїсь там е, чорної за ним сьогодні немає репутаційної такої критичної історії. Але якщо брати там інші сторони, то зверніть увагу, по міністерству, наприклад, є соціальної політики, скільки у нас міністрів змінилося. Хоча приходили, ну нібито, знаєте, світлі люди абсолютно там хотіли щось зробити, але як піднялися, так і пропали. Це стосовно того, власне, коли чекати нам нове покоління. А, тому я думаю, ну, звичайно, найбільшим шоком для нас е, будуть наступні вибори. Питання виключно в тому, коли вони відбудуться. І станом на зараз, якщо виходити навіть із статті Залужного, те, що було опубліковано в Укрінформі, що війна буде тривати, можливо, і не в двадцять третьому році, а й в двадцять четвертому, то в мене таке враження, що ми можемо навіть пропустити з таким підходом і навіть чергові вибори до Верховної Ради в двадцять третьому році восени. Відповідно, у нас буде віддалятися реформування загалом цієї політичної структури суспільства. Але за цей час у нас сьогодні виростають фактично нові лідери. Ну, звичайно, якщо говорити про цивільний сектор, ну, поки що це, звичайно, я думаю, що це з волонтерського все-таки середовища, але більше сьогодні зірки, звичайно, це військові. От зверніть увагу, от як після контрнаступу на Харківщині зараз Олександр Сирський, здається, який командував свого часу обороною Києва, і зараз він разом із Залужним про нього починають активно говорити, фактично виводячи його активно в медійний простір. Я думаю, що так само буде, відповідно, наскільки ситуація буде розвиватись. Такими героями будуть мери міст, які будуть відчайдушно боротися із проявами російської агресії по енергетичній інфраструктурі. От які погані слова не були, наприклад, там свого часу про Терехова, мера Харкова, зараз подивитися, як він відпрацьовує в місті, ну, я не бачив критики жодної по ньому. І тому і, і у таких сьогодні е, зірок місцевого самоврядування, я думаю, вони будуть плодитися, і це, до, до речі, це величезний ризик для влади на центральному рівні, бо якраз е, на центральному у нас дуже легко людину поміняти, дуже легко. Ми це вже бачили і по міністрам, е, бачили е, по, по тому, що відбувається там, як приймалися навіть там, приймали е, суддів Конституційного суду, е, дуже швидко рішення приймалися. Тобто е, суспільство навіть не відчуває е, от ціни е, оцих е, загальноукраїнських постатей, які там змінюють посади, якось просуваються. Тому я думаю, що насправді це великий ризик для влади, бо як все трималося на Зеленському, так воно може далі просто схлопнутись. Але будемо дивитися далі. Поки що у Зеленського, звичайно, сімдесят п'ять відсотків підтримки, тому очевидно, що його партія, там, це «Слуга народу» або буде інша якась назва, вона буде мати поки що, виходячи з даних тенденцій, поки що першість. А як воно буде далі, будемо дивитися.
Ви згадали статтю, одним з авторів якої був Залужний, і тривалість війни. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, основні маркери нашої перемоги, які мають бути, і взагалі наша перемога – це якась буде конкретна дата звільнення наших територій, там у капітуляції Росії, чи все ж таки це перехід в інший процес, процес все ж таки участі у формуванні іншого геополітичного простору? Чи ми можемо проявити, ну, таке традиційне, на жаль, наше хуторянство і там раз замкнутися в своєму панцирі, а там вже хай інші переможці щось роблять, а ми тут, ну, зі сторони отак, знаєте, поспостерігаємо, наша хата з краю і, і так далі. Які маркери нашої перемоги взагалі, от, от який тут процес, як буде от війна і перемога, як вона, як ми війдемо в цю перемогу, от які там салютом і все, і будемо облаштовувати внутрішнє життя, чи навпаки, тут нам великі зусилля доведеться докладати до розбудови того іншого світу?
Ну, я думаю, насправді Україна і війна – це певна точка біфуркації, і я не думаю, що ми зможемо закритися і там, що там казати, наша хата з краю. Тут все дуже просто. Знову ж таки, повертаємося до відних, по-перше, фінансування, яке буде йти на відновлення нашої держави, воно буде йти безпосередньо з західного світу та з намаганням зняти певні там репарації з Російської Федерації. Але я думаю, що, по-перше, наша сфера безпеки і оборони, вона буде інкорпорована в загальноєвропейський безпековий простір. Чи це все-таки буде першість за країнами НАТО, чи, можливо, все-таки Є С спроможеться створити власну армію, те, про що йде мова, там іноді там про це заявляють і Шольц, і інші там європейські лідери. Але, знову ж таки, ну, зрозуміло, що ми будемо робити там один із найбільш основних вкладів, власне, в досягнення безпеки на європейській частині Євразії. Але я думаю, що, ну, ми закритися точно не зможемо. По-перше, нам доведеться, ну, виходячи з подій, що відбуваються, банально генерувати е, якісь нові формати і е, вибивати собі статус, як мінімум, регіонального лідера. Тому, ну, звичайно, дуже важливий момент буде стосовно відбудови нашої держави, але зробити так, як це робить, наприклад, Угорщина, що все, нічого нам не треба, ми там займаємося угорськими питаннями, точно такого не буде. Ну і плюс, звичайно, це географічне розташування України, Перетин всіх шляхів від Китаю, значить, до Європейського Союзу, новий шовковий шлях, тому що зрозуміло, що зараз йому доведеться трохи змінювати там свої напрями. Ну, багато тут і політичні, і економічні питання, і геополітичні. Тому я думаю, що нам доведеться дуже багато сьогодні піднімати, власне, статус України і не лише військовим шляхом, а й власними політичними кроками вибивати собі там, ну, якщо не першість, то, ну, доволі вагоме місце. Тому українці завжди раді це робити, бо ми це робимо заради європейських цінностей, які ми фактично захищаємо всю нашу незалежність під час двох революцій. Я згадую, хоча б як починався Євромайдан, з чого ми фактично повертаємо Європі е, розуміння, а що ж таке європейські цінності. Я думаю, що нам доведеться це робити і надалі.
Пане Ігоре, на сам кінець у мене таке питання, ви на нього частково дали відповідь. Після нашого блискучого контрнаступу, ну, це викликало, викликало дуже великий резонанс світових СМІ. Ну і ми знаємо, що взагалі сильні світу цього ну, віддають перевагу дружбі сильним. Ну так, всі, в принципі, віддають перевагу дружбі сильним, аніж з друж... намагаються дружити з упослідженим. Скажіть, будь ласка, оці перемоги, наскільки вони можуть вплинути зараз на поступливість тих країн, які ем, дотримувалися, ну я б не сказав би проросійської, а так би мовити, в лапках, знаєте, такої зваженої позиції, ні риба, ні м'ясо, ні вашим, ні нашим. Наскільки оці перемоги можуть бути переконливими для них, щоб робити все ж таки ставку на Україну, і які, в принципі, це дивіденди може бути, може давати їм, враховуючи їхні зв'язки з московитами, ну і їхню залежність від енергоносіїв. Йдеться насамперед про Німеччину, в меншій мірі про Францію.
Ну, насправді, я думаю, що відповідь на ваше питання дала пані Ангеліна Бербок на останньому цьому форумі ЄС, який таємно відбувся в Києві, де вона <laughs> прямо сказала, що позиція Німеччини стосовно надання допомоги Україні змінилася на сто вісімдесят градусів. Тобто немає сьогодні сталого абсолютно нічого, і ми кожним своїми кроками, перемогами, можливо, десь поразками, внутрішньою українською ситуацією постійно змінюємо позицію тих чи інших країн. І, звичайно, в світі, коли, ну, це вже об'єктивний фактор, що рветься цей енергетичний зв'язок європейських країн з Російською Федерацією, який дістався в спадок ще від Радянського Союзу. Це відбувається сьогодні безповоротно. І в таких умовах зрозуміло, що таким країнам, як Німеччина, як Угорщина, все рівно доведеться переглядати власні позиції, бо такої стабільності, застою навіть зовнішньополітичного з економічним ухилом, ну просто вже не буде. Світ змінюється, дійсно, двадцять перше століття вкрай буремне, і тут треба обирати сторону. З Німеччиною набагато все-таки, я думаю, тут простіше питання в тій же самій Угорщині, де фактично на ненависті до всього європейського, на оцих фобіях і хейтерстві тримається сьогодні режим пана Орбана, і ми бачимо там соціологія, що показує. Тому тут, по Угорщині, я думаю, тут більш середньостроковий якийсь період має відбутися трансформації, такий еволюційний, бо коли, власне, от політика Орбана покаже її недієздатність, що схоже, що відбувається, наприклад, зараз в Білорусі. Бо е, раніше ж Білорусь на чому вона виросла? На дешевих російських носіях, а потім бац, її взяли, е, повністю обнесли е, санкціями, і сьогодні просто ну, нічого не лишається батькові. Він думає, що ну, фактично він за крок чи два кроки від реальної відставки і від втрати влади, не дивлячись на підтримку Кремля. Тому схожа ситуація може бути і з Орбаном, тому е, я думаю, що подібні процеси трансформації і все-таки усвідомлення е, реальності, е, вони прийдуть до кожної країни, відповідно, а для, для чого, щоб Україна е, це могла сьогодні пришвидшити, нам треба діяти ще активніше і використовувати кожен вдалий момент е, для того, щоб змінити ситуацію на краще.
Пане Ігорю, дякую вам за ваші відповіді, за участь у програмі. Нагадаю нашим глядачам, це був політолог Ігор Чаленко в програмі «Точка зору», яку вів я, Володимир Тетерук. Тримаймося, перемагаймо, і все буде Україна!